Привіт, друзі! Сьогодні я хочу разом з вами розпакувати мої покупки із одного з аукціонів, на якому продається багато старих та вінтажних речей. Назву аукціону я вкажу в кінці відео. Ось це все. Це те, що я купувала протягом останнього місяця. Щось мені просто пізніше надсилали, я просила, щоб зачекали. Щось мені надсилали, я вирішила це все скласти для одного великого відео. В більшості своїй тут знаходяться фотографії старі, але є кілька речей. Я думаю, потрібно вже приступити до розпаковки, тому що мені самій дуже цікаво все вживу побачити з того, що я там купувала. Якщо ви тільки потрапили в мій блог, то коротка довідка про мене. Мене звати Міла, живу я недалеко від міста Вінниці, і вже багато років я цікавлюсь історичною реконструкцією. З них приблизно 5 років я постійно одягаюся у одязі, стилізованому до кінця 19-го, початку 20-го століття. Також я колекціоную різні старі речі, вишиті сорочки, сукні початку 20-го століття та фотографії. І ось у більшості цих посилок знаходяться фотографії, які я купую на одному з українських аукціонів. Ви можете знайти мою особисту сторінку Your Sunny Flowers в Інстаграмі. Також в Інстаграмі є сторінка мого бренду Gibson Girl Dress. Це одяг, стилізований під едвардіанську епоху, який може замовити собі будь-яка дівчина чи хлопець. А тепер вже точно приступимо до розпаковки. Почну я з найбільших коробок і потім перейду до маленьких. В маленьких точно фотографії, в великих кілька речей, які відносяться до одягу. А також, здається, має бути чайничок, тому що одна з моїх колекцій – це чайники, і частина їх – це чайники у вигляді будиночків. Я їх дуже люблю, я їх використовую і стараюсь постійно поповнювати свою колекцію, тому тут один із цих чайничків до мене приїхав. І ось перша річ – це ось такий сарафан український традиційний. Такі сарафани також часто носили.
Але це, швидше за все, підлітковий, ну або на когось дуже маленького. Спідниця закоротка, зазвичай настільки короткі спідниці не носила, вони були дещо довшими. Тканина схожа на костюмну шерсть, дуже характерні для українських спідниць защіпи та декор у вигляді стрічки. Іноді це були оксамитові стрічки, іноді репсові, шовкові, в кого на що вистачало грошей. Оскільки я вже додаю деякі традиційні елементи українського одягу в лінійку свого бренду, я й скуповую такі речі, щоб зняти з них викрійки і відтворити в нових виробах, оскільки музейні вироби, такі старі, автентичні, звісно ж, носити дуже не рекомендується, тому що тканина стара, вона швидко псується, і це буде просто втрачений екземпляр, який можна було б передати десь в колекцію музею чи мати в особистій колекції довгий час та зберігати як елемент культурної спадщини. Переходимо до наступної посилки. Наскільки я пам'ятаю, тут має бути ще одна спідниця, і швидше за все це вона і є. Це ще одна спідничка, дуже мені подобається кольорова гама, насправді доволі проста вона в пошиві, але є такий цікавий нюанс, покажу вам ближче. Цікаво те, що ззаду вона густо зібрана, ось бачите наскільки, а спереду зборки взагалі немає, лише така вставка, щось схоже на кокетку. Швидше за все, це для економії тканини, щоб спереду трішки зменшити розход тканини, і тут все одно у нас знаходиться фартук, таким чином не видно, що спереду немає збірки, можливо, ще також для того, щоб не було якраз такого об'єму зайвого в передній частині. Пояс схожий на конопляну або льняну тканину, а сама основа щось насправді дуже схоже на шовк. Так само підшито, як і попередня спідниця, причому підшито різною тканиною, і однотонною, і ось такою в цікаві горошки. Точний вік, звісно, визначити складно, я б сказала, що це десь після Другої світової війни.
Спідниця так само не дуже довга, трішки нижче за коліно, можливо, це або була низенька дівчина, або так само якийсь підліток. Річ дуже характерна для українського традиційного строю, тому варта уваги і, звісно ж, варта того, щоб відновити її, і ті, хто хочуть носити в сьогоденні українські традиційні елементи одягу, мали доступ до таких речей. Дивимось наступні упаковки. Для дуже уважних відмічу, що такий чайничок у мене в колекції дійсно вже був. На жаль, чоловік його випадково розбив і мені довелось шукати його знову. Я дуже рада, що це було не на якихось американських чи англійських сайтах, де їх більше, а що це було на українському сайті з вінтажем. Тому ось моя втрата знову є. Ці речі я давно шукала і насправді дуже рада, що мені їх вдалося знайти. Це набір листівок, в яких показано жіноче вбрання України різних регіонів. Ось, наприклад, Західна і Центральна Україна, ось тут Північно-Східна, Східна, Центральна і Південна Україна, а ось тут Західна Україна, Закарпаття, Карпати та Прикарпаття. Давайте роздивимось їх детальніше. Ось такі чарівні листівки, дуже деталізовані, дуже естетичні, і насправді їх хочеться розглядати годинами, тому що кожен елемент одягу промальований дуже гарно, дуже детально. Художник Катерина Білетіна. Я сподіваюся, що з часом такі листівки знову видадуть, тому що це ідеальний подарунок, як на мене, особливо для тих, хто цікавиться культурою України.
Дивимось наступні посилки. Не багато, не мало, залишилось 14 пакуночків. І це все старі фотографії. Частина з них з України, частина просто десь звідкись. Всі вони до 1920-х років. Правда, зараз я зрозуміла, що в мене немає збільшувального скла. Що, звісно ж, дуже прикро, тому що іноді фотографії варто розглядати саме під збільшувальним склом. Але я буду розпаковувати і потім додавати фотографії у відео, щоб ви також могли детально роздивитися ці скарби. Приступаємо! Фотографія дуже цікава, ось у цієї жінки дуже цікава сукня. Ось ця жінка в якомусь чи пальто, чи накидці хутряній. Ось дівчинка теж дуже цікаві рукава, схожа, можливо, на якусь ученицю училища. В цілому дуже гарна фотографія. Ззаду вона підписана Мане, не можу розібрати насправді. І ось тут вказано рік 1912 і ще щось також написано. Можливо, з часом я розберу, або, можливо, ви мені підкажете, хто краще розбирається в почерку. До речі, якщо знаєте контакти хорошого реставратора по фотографіям, скиньте мені, будь ласка, контакти, тому що в мене вже є доволі багато фотографій, таких більш дешевих, які не в надто хорошому стані, але якщо реставратор їх зможе оживити, то це будуть доволі цінні скарби історичні. Фотографія з Лозової, це Україна. Такі от жінки в українських строях, ось тут видно вишиванка, видно намисто в дівчинки, шкода, а в неї пошкоджене обличчя. І ось ще одне фото. Тут ззаду є адреса, її погано видно, але я думаю, якщо трішки приділити часу, то можна буде зрозуміти, де це саме, і потім знайти, де була ця фотостудія, в якому місті. В цілому дуже гарний комплект одягу на жінці. Цікаво, що він темного кольору, невідомо, чи він був саме чорний, можливо, це якийсь був темно-синій, там, не знаю, червоний, ще щось. Дуже цікава блузка. Я взяла цю фотографію, тому що блузка дуже схожа на ту модель, яка є в моєму магазині. І це також початок ХХ століття, дуже характерні ось такі рукава тоді були. Мені вона дуже подобається, я щаслива, що вона потрапила в мою колекцію.
Київ, ось портрет дівчини. З огляду на блузку, яка на ній, на зачіску, це орієнтовно 1900-1910 роки, тому що така зачіска була дуже характерна саме в той період. І ось ця ж сама дівчина, також Київ, але вже вона стоїть, голубина грудка характерна, можливо, десь навіть я б сказала, що це орієнтовно 1905 рік, плюс-мінус. Фотографія з Лубнів. Тут дуже цікаво те, що дві дівчини одягнені більш в український традиційний стрій, а ось ця дівчина в своєму одязі поєднала і характерні для українського строю елементи, це ось спідниця, наприклад, дуже схожа. Фотографія дуже гарна, на жаль, не вказано ніхто ніщо. Три фотографії, вони мені обійшлись дуже дешево, дві з них в поганій, дійсно поганій якості. Незрозуміло ніхто ніщо, ось тут на цій засвіт, о, дівчина, ну, можливо, це початок 20-х, тут така погана якість фото, можливо, її вдасться реанімувати, але все ж. Ось така фотографія. По цьому нижньому підпису зрозуміло, що це Харків і це 1907 рік. Ось тут добре, що є позначки. Дівчата одягнені в таку характерну міську моду. Погано збереглася ця фотографія. І ось ще одне фото, краще збережено. Це також Харків. Дівчина в дуже цікавому такому одязі, теж поєднання українського традиційного такого міського стилю і дівчинка в більш такому народному стилі, на ній багаті такі намиста, дуже цікаво. Ці фотографії мені обійшлись зовсім недорого. Можливо, якщо їх вдасться реанімувати, то це будуть теж чудові такі взірці фотографій, на яких показана мода міська початку ХХ століття. Це більше схоже на листівку. Ось вона була десь приклеєна, але ми бачимо сліди друку листівочного, ось де тут лінії, де адресу потрібно писати. Гарна хустка на жінці одягнена.
Ще дві фотографії, на яких показана міська мода України. Ось це Харків. Фотографія доволі непогано збереглася. Цікаво те, що на дівчині така квітчаста спідниця. Друга фотографія Фастів. І теж дуже гарні сукні на дівчатах, така класична міська мода. Ну і чоловік. Чоловік це не дуже цікаво, а от дівчата дійсно характерні для цього періоду верхи суконь. У дівчини чомусь обличчя пошкоджене. От тут теж дуже гарна сукня. І можна побачити, як одягались українки на початку ХХ століття. Це листівка. Мені дуже сподобалась спідниця на ній, тому що саме таку ми зараз розробляємо для мого магазину. Це класичний початок ХХ століття, едвардіанська епоха. Тут є навіть підпис «Дорогой Марусе на хорошую память от любящей подруги Анюты». На цій фотографії з другої сторони є підпис «На пам'ять Мані Зубовой от Варі Зубовой, 1012 рік». І потім підпис «Варя умерла 1928 года». Це якась, видно, сім'я, тому що тут так само на пам'ять долгую от Варі і Тані Зубових, сестри Мані, 1912 рік, Санкт-Петербург. Ось це якісь сімейні зйомки і ще одне фото Санкт-Петербург. Ось дуже гарна блузка на дівчині. Залишилось зовсім небагато. Пенза. Гарне збереження цієї фотографії і гарна блузка у дівчини. Ось зверніть увагу, яка вона чарівна. Миколаїв. Ось подивіться, який варіант одягу був характерний для Миколаєва у 1915 році. Тут ціла сім'я, дві дівчинки чи два хлопчики, жінка, дуже цікава в неї зачіска теж для цього періоду, вже така популярна. І ось є підпис «На добрую долгую память дорогим деткам Грише и Тоше и дорогой своей внучке Людмиле Григорьевне». Тобто 1915 рік, Миколаїв. Ще одне фото, також Миколаїв, також мода характерна для початку ХХ століття. І дуже приємно, що в мене тепер є такі фотографії, як приклад того, що в Україні одягались також і подібним чином.
Так, це Полтава. Теж дуже гарна фотографія, дуже в хорошій якості, добре збереглась. Також характерна ось ця голубіна грудка, як тоді її називали. Рік не вказаний, але я думаю, що це десь в районі 1905 року. Залишилось дві останні посилки з фотографіями. Я вже трошки втомилась навіть. О, це дуже гарно, це дуже чудова фотографія. Фотографія з двома українками в традиційному строї. Не вказане місто, не вказаний рік, але я думаю, по строю можна буде зрозуміти, визначити, який це саме хоча б регіон, рік. Можливо, на оцих печатках, якщо потім їх дуже детально розглянути, то теж можна буде визначити детальніше. І відкриваємо останній пакуночок. Вона була так запакована, що, напевне, там має бути щось дуже хороше. 1901 рік. На добрую память родителям. 5 сентября. І це, увага, так, це дійсно дуже класна фотографія. Будь ласка, подивіться, це Маріуполь. Ось так одягалися в Маріуполі на початку ХХ століття. Можливо, це якась весільна, можливо, ні. Але в будь-якому випадку фото дуже гарне, передає і моду, передає настрій, і головне, що показує також, як одягалися в місті Маріуполь на початку ХХ століття. І, як і обіцяла, здаю вам точку, <laughs> де я купую ось всі ці речі, принаймні фотографії, тому що я взагалі користуюся різними сайтами з вінтажем, але українські фотографії я шукаю в першу чергу на сайті Violity. Це сайт-аукціон, на якому багато різних речей, і одяг, і фотографії, і нумізматика, взагалі дуже всього багато. Там є з чого поповнити свою колекцію. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась така розпаковка і вона була цікавою та корисною. Якщо у вас є якісь ще додаткові запитання, пишіть, я, якщо матиму відповідь, обов'язково дам її вам. Всього найкращого і миру нам!